Вітаю, друзі! Це передача К або Культурхімія. Мене звуть Юрій Бесараб. Якщо ви вже додивились до цього моменту, варто поставити лайк, і поширити це відео через те, що ми будемо говорити про дуже важливу річ. Як читати в даному випадку п'єси Корчинського, Дмитра Олександровича Корчинського, а потім ви це зможете застосувати до Шекспіра, до будь-кого, до Мольєра. Є багато творів теж хороших, які варто читати. І так, яка у нас має бути тут техніка? Ми спочатку потрібно придбати книжку. Мабуть, тут є ще одна попередня книга, в якій є п'єси Дмитра Корчинського. Але мені подобається ось цей формат через те, що чому? Тому що тут, бачите, є великі поля, на яких можна робити свої коментарі, ставити щось, записувати. До речі, це буде один із таких вимог. Але повернемось до початку. Мені подобається серед цих п'єс, які я бачив Корчинського, мені подобається, перш за все, «Віденська кава». Я її передивився багато разів і переклав для нього на англійську мову. Потім наступне це, дивимося, навіть можна ВОП, взводний опорний пункт, теж хороша, хоча і менше бачив, але це теж дуже хороша річ, дуже хороша п'єса про цю війну. І не тільки про війну. Власне, тут скрізь філософія таких стосунків, можна сказати. І відмінність Корчинського від інших, що він у нього багато думок, багато афористичності, багато парадоксів. І оце якраз імпонує, ну, наприклад, мені. Я люблю Оскара Вайлда, я люблю Шекспіра, я люблю Мольєра і також люблю п'єси Корчинського. І так, потім ще одна річ, Давида я читав, теж дуже цікава п'єса. Потім після, це філософська річ. Її варто дивитися багато раз, вона так просто легко не заходить. І я теж її переклав на англійську, хоча в мене це зайняло дуже багато часу. Складна робота. І так, для прикладу я беру віденську каву. Так? От я її відкриваю. От, дивіться. Починаємо тепер безпосередньо про техніку прочитання п'єси.
Беремо віденську каву. Я знайомлюсь, по-перше, з тим текстом, який йде для вступу, через те, що він нас вводить в певний історичний контекст. От, ми починаємо розуміти, де це відбувалося. Тут можна подивитися якесь коротке відео про Відень. От, щоб було таке відчуття, що таке віденська атмосфера. Можливо, хтось був і може це відновити, пам'ятає це. От. Це дуже, там дуже такий цікавий дух цього міста. От. Пам'ятаємо, що в Відні був діяв, писав свою музику Моцарт, там був і Бетховен і так далі. От. Але тут ситуація – це початок ХХ століття, 1913 рік. Дуже цікаво тут коментар, да? Ви прочитаєте його. Потім, наступне, що я роблю, це дієві особи. Читаю, хто вони такі. Да? Тут Христя, 20-30 років, Адольф, це майбутній потім Гітлер, 24 роки, Лев, це Троцький, 36 років, Йосип, це майбутній Сталін, або молодий Сталін, скажімо так, 35 років, Зигмунд, 56 років, це Зигмунд Фройд, теж жив у Відні. І так, я маю в цей час, коли я прочитав ці, скажімо, дійові особи перераховані, мені потрібно уявити для себе, хто вони такі, як вони можуть виглядати. Ну, якщо Фройда ми можемо собі якось уявити, можемо Сталіна уявити, Христя, ну тут уже потрібно кому як. А Троцького, можливо, кому хтось знає, хтось такий Троцький, може собі уявити його безпосередній образ, який він був. І Адольф Гітлер, мабуть, у нього ще не було цих вусиків, і, мабуть, він був такий замріяний через те, що він вчився малювати. У нього були роботи акварельні. Я не буду зараз говорити про ці його художні твори, от, але він якийсь час займався, вивчав, до речі, він чудово знав архітектуру. О, наприклад, я не хочу багато про нього говорити, через те, що мета передачі розказати про техніку. І так, я познайомився з дійовими особами, я уявив, хто вони такі. Далі починається сама робота, сама п'єса. Це одноактна п'єса. Тому бажано її прочитати з одного підходу. Але не переживаємо, якщо ми розіб'ємо її на 4 підходи. 4 буде достатньо, от більше не потрібно. Можна розбити всю роботу, да, розділити так орієнтовно. Віденська кава, скільки вона тут у нас займає? 150, так, десь 50 сторінок, мабуть.
Да, біля 50 сторінок, можливо, чуть менше. Розбиваємо на 4, якщо нам тяжко це робити. Розбиваємо її на 4 і починаємо читати. Бажано читати вслух. Якщо ви можете комусь заважати, ну що ж, тоді читайте вслух, але в своїй уяві. Пробуємо виконувати навіть з певними такими голосовими характеристиками. Якщо у нас Христя починається, ну уявляємо жіночий голос Христі, да, потім Адольфу. Стараємося трошки уявити, якими голосами можуть говорити ці люди. І читаємо це вслух. Ну, що ж, не виходить вслух, читаємо про себе. І так, але ще є одна штука, це, яка нам необхідна для цього, це ми постійно стримаємо ручку. Авторучку, можете олівець, ліпше ручку через те, що як тільки ви помічаєте, що вам щось подобається, ми маємо це якось окреслити. Потім, якщо у вас виникають якісь думки, ми не боїмося і пишемо це на полях, записуємо коротко ці думки. От, таким чином ми себе налаштовуємо на серйозну роботу з твором. Якщо ми не тримаємо ручку в руці, значить серйозної роботи, ну, наміру у нас немає, щось серйозно зрозуміти роботу. Таким чином ми прочитаємо весь твір. Наскільки можна, наскільки можете розбити, можете не розбивати, можете весь прочитати, через те, що це займе десь 1,5 години на те, щоб виконати його. Все, ми проробили роботу, але так як ми будемо робити записи, підкреслювати, думати над деякими фразами, смакувати ними, кілька разів вимовляти їх, от, то у нас піде більше часу. Тому можна розбити на два, на дві частини, можна розбити на три, а можна і на чотири. І я вам розкажу, чому на 4. І так, познайомилися ми з цим твором, повністю прочитали. Це у нас перший етап буде. Перший, познайомитися. Да? Зараз я відкладаю, от, щоб записати. Перший етап ознайомчий. Ознайомчий, можна сказати, ознайомчий. І ще прочитання. Ознайомче прочитання твору. Прочитання твору. Причому таке прочитання, виконання із записами, можна коментарі, там, підкресленнями. Зробили ми цю роботу. Наступний крок, друга, це подивитися, як виконують інші цей твір. Які є ще записи, дивитися в інтернеті, шукати, хто виконав, де, як, в яких театрах. Записи подивитися, а дивимося твір в виконанні, дивимось.
Дивимось. Виконання цього твору іншими вже актори в театрі. Можна сходити в театрі cult. Мені здається, більше ніде не виконують цей твір. Я не знаю, чи взагалі зараз його виконують, через те, що деякі актори зараз воюють на фронті. Наприклад, чудову роль грав Йосипа Сталіна Віталій Чорний. Він зараз воює, тому я не знаю, чи ви зможете десь побачити цей твір. Але все ж, потрібно прагнути. Це друге. Друге, дивимось. Максимально дивимося виконання інших. Як дивимо виконання іншими. Театр. Виконання, театр. Театр. Можливо, є записи. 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 Максимально. От скільки вдасться знайти варіанти, подивитися, послухати. Можливо, десь продаються відеозаписи, я не знаю. От скільки це потрібно зробити? Кілька разів, ну, 2, 3, 4, ну, бажано от таку кількість разів. Зробили ми і це. Третій раз. Як ви думаєте, що буде третій? Третій раз ми знову повертаємося до перечитування цього твору. Спочатку ознайомче читання, потім у нас ми дивимося виконання іншими цього твору, потім знову дивимося вже самі, вже глибше прочитання. Ви побачите, що тут важливо спостерігати. Це відмінність між вашим першим прочитанням і що змінилося за цей час у вашому сприйнятті цього твору. Тому це вже буде глибше, глибше прочитання. Глибше прочитання. І виконання теж. Прочитання, прочитання. Оцей другий пункт, коли ви подивитеся виконання акторами, він внесе певні правки в те, як ви будете, він вплине на те, як ви будете робити оцей третій крок. Потім прочитали. Якщо ви захочете ще заглибитись в твір, ми можемо його, як кажуть, розламати іграшку, або я це називаю розібрати твір. Тобто у нас буде вже четверте читання, це з таким розбиранням твору. Ми дійсно його ділимо на чотири частини, умовно однакових. 1, 2, 3, 4. Але це вже для гурманів, для тих, хто хочуть цей твір, про нього хочуть розповісти комусь, хочуть зробити лекцію, виступ на цю тему. Розбиваєте на 4.
Можете читати послідовно, але ви вже це зробили. Можете прочитати спочатку першу, другу, вірніше другу, потім першу, потім четверту, потім третю частину. Кілька разів можна так прочитати і розбити. Ви побачите, цей текст буде звужуватися. Ви будете вже багато цитат, зміст бачити, але оце розбирання твору, або як у Корчинського це називається, ламання іграшки, воно розбудить надзвичайний інтерес в нас, і воно нам покаже те, що інше ніхто не побачить, або за інших обставин ми не можемо побачити. І ще один п'ятий пункт, який надзвичайно необхідний для цього всього, що ми тут з вами зробили, от це обов'язково поділитися вашими враженнями з кимось. Тобто, можна ще сходити на п'єсу, познайомитися з людьми, які це дивляться. Можете, захочете, можете попросити, можливо, вам хтось дасть почитати її в мій переклад. Можете просто зробити якийсь запис відео в YouTube. Будь-яке спілкування на цю тему в Фейсбуці зараз, слава Богу, можна знайти ресурси для того, щоб зробити. Але це так, спілкування, да? Спілкування з кимось на тему цієї п'єси, на тему п'єси. От без цього п'ятого пункту вважаємо, що наша робота не закінчила. Ми можемо цей пункт пропустити, якщо ми не хочемо, ну, з якихось обставин заглиблювати твір. Дивіться, потім ще одна така річ. Коли ми кілька разів розберемо цей твір, цей четвертий, розберемо і почитаємо з кінця вперед, да? Четверта, третя, друга, перша частина. От. Ми побачимо, що в деякий момент у нас наступить таке відчуття цілісного сприйняття твору. Тому не боїмося розбивати оцю іграшку або розбирати цей твір от таким чином і читати його не сукцесивно, не послідовно, а отак розібравши його на різні частини, ми потім побачимо, як у нас буде все складатися. Ми складемо цей твір, і у нас буде сприйняття його вже набагато ліпше. Ще один коментар до цього пункту. Коли ми ходимо в виконання, дивимося інших, тут теж потрібно конспектувати. Конспект. Обов'язково. Конспект.
Робити конспект, якісь короткі записи. Там темно в залі може бути, тому, можливо, на iPad якось так. Але шукати варіант для того, щоб конспектування налаштовує наше мислення на серйозне сприйняття твору. І так, без оцього вважаємо це всю роботу незакінченою, не здійсненою. Так, от тепер ви маєте більш-менш техніку. Тепер ви можете, будь ласка, з ким хочете про це говорити. І також для своїх, для патронів і на тренінгу я, можливо, буду розповідати ще деякі додаткові до цього інструменти для більш глибокого проникнення в літературний твір. Прощаюсь на цьому. Щасти, будь ласка, внизу у мене там є лінки, куди потрібно перерахувати 10 гривень. Щасти.